Після саміту НАТО болгарська влада повідомила про перше офіційне рішення Софії допомогти Києву важкою технікою. Франція надасть ракети великої дальності «SCALP» та інженерне обладнання для розмінування. Австралія – ще 30 машин «Bushmaster». Німеччина виділила Україні новий пакет військової допомоги на 700 мільйонів євро. Пане Валерію, ми підготували матеріал про основні результати, які Україна отримала у Вільнюсі. Це створення Ради Україна-НАТО, скасування ПДЧ до вступу в Альянс, про зброю і програму тренування пілотів на F-16. Тож пропоную подивитися.
Ми зможемо надіслати Україні запрошення приєднатися до Альянсу тоді, коли всі члени погодяться і будуть виконані необхідні умови. Саме така оптічна дипломатична формула з підсумкового комюніке саміту НАТО у Вільнюсі внесла мало ясності щодо того, коли Київ стане членом Альянсу і чи стане ним взагалі. Звісно, у документі такого рівня вперше з'явилося слово «запрошення». Але в той же час він не містить жодних зобов'язань Альянсу перед Україною.
От в цьому і проблема. Тобто, коли будуть виконані умови? Що за умови, ким вони мають бути сформульовані, які вони?
Ще один приклад дипломатичної еквілібристики – пункт про скасування для України плану дій щодо членства на шляху до НАТО, славнозвісний ПДЧ. Його вигадали у 2008-му, щоб хоч якось прив'язати Україну до Альянсу та не дати їй напряму потрапити в обійми Кремля. Кількість умов фактично дорівнювала відмові. Тепер, в теорії, це має скоротити і полегшити процедуру вступу.
Reaffirmed that
Ми підтвердили, що Україна стане членом НАТО, і погодились усунути вимогу для плану дій щодо членства. Це змінить шлях України до членства від двоетапного процесу до одноетапного.
Але замість ПДЧ Альянс встановив для Києва інший бар'єр – РНП – річну національну програму, виконувати яку Києву, можливо, доведеться ще довше. Принаймні, президент Байден щодо цього питання лише віджартувався.
Пане Зеленський, як скоро після закінчення війни Україна хоче вступити в НАТО? Година і 20 хвилин. Ви, хлопці, ставите дуже глибокі запитання.
Запитання викликають і гарантії безпеки, які на полях саміту НАТО погодилися надати Україні держави Великої Сімки. Києву пообіцяли подальші поставки озброєння, навчання військовослужбовців та обмін розвідданими. Втім, поки це лише спільна декларація. Щось на зразок меморандуму, який викликає сумні спогади про Будапешт 1994 року. Конкретні юридичні зобов'язання мають з'явитися після того, як Україна підпише договори з кожною із країн.
Це може стати першим документом юридичним, який символізує, що у нас є така Парасолька, це перший такий документ, парасолька гарантій безпеки, а потім вже Україна буде мати документи on bilateral relations з кожною з державою гарантом безпеки.
Найголовніший результат Вільнюса на цей момент, і цього разу вже дуже конкретний, оголошення нових пакетів військової допомоги, касетні боєприпаси від Сполучених Штатів, нові пускові установки «Петріот» від Німеччини, ракети великої дальності від Франції тощо. Крім того, у литовській столиці остаточно оформилася і авіаційна коаліція. Навчити українських пілотів керувати F-16 погодилися 11 країн.